Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: обстріли громад області, стан травмованих через ракетний удар по багатоповерхівці 14 січня, захворюваність на ГРВІ та COVID-19. У ніч на 30 січня армія Російської Федерації атакувала Нікопольщину. З важкої артилерії обстріляли Червоногригорівську громаду. У громаді пошкоджені два приватні будинки, гараж та господарчу споруду. Наразі обстеження території триває, загиблих та поранених немає. Детальніше розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Ворог не припиняє терор Нікопольського району. Близько опівночі завдав удару по мирним мешканцям Червоногригорівської громади, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у нас понівечені кілька приватних будинків, господарчих споруд та пошкоджена лінія електропередач. Вже на ранок ворог вдарив по Марганецькій громаді. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
На Бахмутському напрямку загинули двоє бійців з Дніпропетровщини. Це житель Кам'янського району Роман Банах та житель Криворіжжя Данило Гейко. Роман Банах народився у 1999 році. У квітні 2022 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Він служив на посаді командира такелажного відділення. Він загинув 26 січня під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута на Донеччині. У нього залишилися мати, брат та сестра. Про загибель Данила Гейка повідомили на фейсбук-сторінці підприємства «Криворізький залізорудний комбінат», співробітником якого він був. Данило Гейко народився 1 березня 2001 року у Кривому Розі. Після закінчення школи навчався у місцевому гірничо-технічному ліцеї. Протягом 2020-2021 років проходив строкову службу. Його мобілізували 7 грудня 2022 року. Данило служив водієм кулеметного взводу. У лікарнях Дніпра залишаються 10 травмованих через ракетний удар по багатоповерхівці 14 січня. Такі оновлені дані надали у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Згідно з наданою інформацією, на стаціонарному лікуванні 9 дорослих, 7 жінок та 2 чоловіків та 1 дитина, дівчинка. Стан усіх пацієнтів стабільний. Серед травмованих, зокрема, 4 переселенців, які тікали від війни та знайшли прихисток у Дніпрі.
Протягом тижня з 23 по 29 січня на Дніпропетровщині зареєстрували 306 людей, хворих на коронавірус. Такий показник на 7% нижче попереднього тижня. Також це у 17 разів нижче за аналогічний показник у 2022 році. Загальної кількості пацієнтів з ознаками ГРВІ хворі на COVID-19 становлять приблизно 3%. Говорить завідувачка відділенням Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Олена Кузьменко.
У поточному епідемічному сезоні на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, РС-вірусів та SARS-CoV-2. За останній тиждень січня до закладів охорони здоров'я області звернулося 12 103 людини. Загальна кількість госпіталізованих осіб до закладів охорони здоров'я у порівнянні з попереднім тижнем збільшилась на 12%, у тому числі серед дітей на 17%. Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано 555 осіб, з них 267 – це діти до 17 років. Найбільше потребували лікування в умовах стаціонара – це діти від 0 до 4 років, їх кількість складала 158 дітей. За останній тиждень в області на ковід захворіло 306 осіб, що нижче попереднього тижня на 7% та майже у 18 разів нижче аналогічного тижня 2022 року.
У Дніпрі продовжують розбирати завали зруйнованого російською ракетою будинку 14 січня. Нині вивезли вже понад 3 тисячі тонн. Під час обстеження будинку комунальники знаходять речі мешканців. Усі цінності, фотографії, документи, телефони передають до штабу допомоги постраждалих, говорить директор комунального підприємства «Еко Дніпро» Едуард Мішковський.
Площадка, куди було вивезено все, що було демонтовано з 118-го будинку, ми підготували дуже швидко. Майже щогодини знаходимо документи, фотографії, якісь там цінні речі, комп'ютера, телефони, які хоч і роздавлені, але вдруг вдасться оттуда ще спасти інформацію. Так і все нами вилучається і здається відповідний штаб. Після цього в штабі шукають власників цього, що ми знаходимо. Так, на цей час порядка 3000 тонн вивезено матеріалів разом з вещами, які там були знайдені.
У 2022 році на Дніпропетровщині понад 60 тисяч людей з уразливих категорій отримали соціальні послуги.
Серед них малозабезпечені, мешканці похилого віку, люди з інвалідністю, переселенці. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Найбільшим попитом користується послуга «Догляд вдома». Вона для людей старшого віку та маломобільних. Соціальні працівники протягом дня знаходяться поряд, стежать за станом здоров'я, допомагають прибирати, купити продукти та ліки в магазині, приготувати їжу. Минулоріч в області цю послугу отримали понад 33 тисячі людей. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.